Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб сказати і нагадати вам добру новину, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Бог, творець неба і землі, Він настільки сильно полюбив людство, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, але спасати. Для того, щоб спастися, людині потрібно перше визнати себе грішним перед Богом, попросити в нього прощення, покаятися в своїх гріхах, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога. І друге – це віра в Ісуса Христа всім своїм серцем. Не просто ходити до церкви і сповідувати Ісуса Христа і вірити, що Бог є, а щиро вірити в Господа Ісуса Христа, тобто довіритися Його жертві, а не своїм якимось добрим справам чи великим грошам, щоб оправдатися перед Богом. Ми не можемо оправдатися своїми добрими ділами, але тільки завдяки жертві Ісуса Христа кожна людина може бути прощеною, оправданою і спасеною. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде пробувати у вічності, з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Божу любов і спасетеся. Прийміть цю любов, прийміть цей дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом в раю. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.